Усім привіт! Субота, вечоріє, сонечко котиться за хмарки. У нас прогнозується дощ. Не знаю, чи на завтра. От, а нібито на завтра, якби на ніч, то таки він прогнозується. Сьогодні думалося те, що буде, але сьогодні якось так перехмарилося, та й на тому все. А я, напевно, що від неробства, отак скажу, да, вже від неробства закортіло так зробити одну справу. Якраз, думаю, було б гарно, якби це зробити ось зараз, під дощ. Що саме? Повисаджувати трішки звідси з парничка. Бідолашки мої перегребані <laughs> квіти. От, але нічого. Значить, що хочу сьогодні забрати звідси? Це значить, хочу забрати статицю. Ось так усю повністю під нуль висадити. І хочу забрати так само гвоздичку. Гвоздичка низькоросла, суміш кольорів. Теж буду забирати її звідси під ноль. І трішки, напевно, що думаю, алісум ось тут який більший, все заберу. Прогнозується то ще і похолодання, але я собі так думаю. Тут у мене усе пройшло, знаєте, оцю закалку так, як треба. Тому що від ранку до вечора все стояло завжди відкрите. От, накривалося тільки на ніч останнім часом, поливалося завжди холодною водою. Тому я думаю, що все буде нормально.
А я вірю в це.
Да, дякую. От, а саме головне, що діти вірять. Тому трішки зараз уже попрацюю, трішки. Ось так витягнула усю розсаду на кришечку. Усі квіточки з такими гарними довгими корінчиками. От, буду висаджувати. Зараз ще десь придумаю, де. А, і ще он зараз скабіозу заберу однорічник. А тоді вже прийду по гвоздичку. Що хочу сказати, <laughs> що я так старалася рятувати лаванду, що я таки її трішки врятувала. Я її тут по парничку, де нашукувала назад, тицькала, тут повідгортала. От, і зараз ось покажу, скільки є. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 і 12. О, 12. І ось цей, здається, 13. Ну, а тут не знаю що, може малесенька. Оце стільки мені вдалося нарятувати. <laughs> Корінчиків, ну, як більш нічого не влізе, то думаю, що буде все добре. Сюди замість статиці рядочок висію, там є у мене гіпсофіла, така низькоросленька, повзуча, напевно, що ґрунтопокривна, ось так, рожевого кольору насіння. То я його потім сюди рядочок висію, та й думаю, може ще буде що сходити. Все, відправляємось садити. Кі-кі-кі-кі-кі-кі-кі, помічник прийшов, кі-кі-кі-кі-кі. Давай, бери, що береш? Поливалку бери з водичкою. Так, як беру квіточки, а сапа на городі є. Пішли. А ножика лишаться, я ним тут піднімала. Клади тут. Так, Вероніка, і лишаємо тут все відкритим. Саме головне, оглядайся, чи кури з хліва не вийшли. <laughs> Кляпни. Так, значить, придумала, де буду садити. Ну, це ж все рівно вони потім заберуться. Ось тут сходить горох. За горох Юра насварив, тому що, виявляється, рідко посіла. Вероніка, гороху треба купити і ще такого між рядками, ще по два рядки, мабуть, нагорнути. Бо сказав тато, що густенько треба, щоб був.
Він його все одно не їсть. Треба йому сіяти, бо він його все одно не їсть. Ми зараз його насіємо, і він буде стояти.
Будете ви їсти. Так, дивись, ніхто не любить.
Я не люблю.
Мама засіяла цілу плантацію гороху. Цибуля. <laughs> Цибуля на зиму, цибуля, часник з весни, той, що на городі знайшли.
Я тільки таком. Тара.
Вероніка, цього часник на городі знайшли, я її пересадила. Так, цибуля весною, цілий рядочок посіяний, і зразу ж тут біля неї сажу рядочок зараз статиці. Правильно? Правильно. А те все решта будемо з тієї сторони садити. Так, спочатку прогорнула рядочок, Вероніка мені. Квіти садим! <laughs> Легше. Так, значить, прогорнули цей рядочок, Вероніка поляла, розкладаю ось так, ну, як собі розсаду, вперед розкладу, а потім будемо з нею засаджувати. А розкладаю, як виходить. Десь виходить там одна, десь дві, собі сажу близенько, це ж квіти, нащо їх далеченько одна від одної садити. Хай собі туди так. О, до речі, вже бачила, що в мене мак зійшов. Декоративний, не подумайте. Колір лососовий. От, багаторічник. Бо ще є насіння однорічника, такий вишневий, махровий. От. Ну, ще я не сіяла його, а багаторічник той, що висіяла, уже зійшов.
Так, Веронічка в мене пішла на полив, вона свою роботу знає кожен вечір, що поляти, поки дощів немає. От, а я помаленьку ось так засаджую. Тільки знаєте, що думаю? Слухайте, не густо. Оцей в кого лінолеум, тому що я, якщо чесно, перший рік сажу. Не знаю, мені здається, що ні. Так, несуть мені вже гвоздичку і воду, і сапку, Вероніка, і сапку.
Акуратно, редька.
Акуратно. Да, редька, тюльпани. По тюльпанах я вас проведу уже завтра зранку по рядочку.
Які ж вони гарні.
Вони зараз закриваються, а завтра вони знову відкриються. Так. Гвоздичка. <laughs> Як мурашка. Маленьке. Вероніка, ти знаєш, що ми з тобою робимо? Таке добро, як у віршику. А ти сій квіти, навіть якщо завтра кінець світу. Гарно? <laughs>
То виріжем.
Дивись, щоб сапкою в лоб не далося. Так. Поїхали. Гвоздики. Зараз, щоб ці гвоздички посадити, треба ті пересадити трішки.
Тюльпана полювати.
Так, значить, що в нас? Не треба тюльпани поливати, наші їх поливати.
Щоб вони красиві були.
Значить, що в нас тут? Куди я вийшла з гвоздичками? З гвоздичками я вийшла по стежку, де гвоздички. Але он туди ряд гвоздичок, ну, ближче покажу, дуже гарний стоїть. Тут ось насаджувала, <laughs> напевно, що десь ще серед зими чи ось уже весною, вони такі малесенькі, біднесенькі, я їх всі зараз заберу аж туди до тих. От. А тут в рядочок буду садити уже ці. Тут в переміжку, що садова, що турецька, садова, знов садова турецька і знов садова, отак собі вони тут якось посаджені. От. Ці всі, оці в мене ложки. <laughs> Це турецька низькоросла гвоздичка. Шабо, мені здається, махровенька. Махрова гвоздика шабо, низькоросла. Отак. Да. От. Ну і я її ось так, ось тут посажу. Отут у нас тут, не знаю, щось корінюється, чи буде діло, чи не буде. Побачимо. Все, Вероніка, треба ці перед пересадити. Ось тут, ось яка вона вже вся розкішна гвоздика. Ця ось взагалі супер-пупер. Ну, це ще маленька, ця тут вже розкущилася класно. А тут ось кінець, то взагалі отак візьму і отак рядок вздовж. Це все гвоздики, аж туди далеченько, так гвоздики, гвоздики. От.
Гвоздичку я сажу рідченько, тому що вона має здатність кущитися. От. То я ось так рідченько, а потім будемо бачити, як воно що буде. Так, ну вже навряд чи видно, що в цьому рядочку. Але хочу сказати, ну отако, як близесенько, то буде видно. І хочу сказати, що таке символічне число у мене вийшло 77 корінчиків. Правда, деякі вже в кінці такі самі малесенькі, то садила по два в купці. Ну що, хай приймається, правда? Так, алісуму то я вже не буду сьогодні витягувати. Хоча ось такий, де більшенький, то й можна було б. Але все, вже, якщо чесно, темно. Темніє, садити темно. От, та й вже достатньо мені сьогодні, я думаю. І так, слава Богу, день минув недаремно. Так скажу. Що забулася? Ай, ну, то вже теж не сьогодні. Все. Сьогодні закриваю. О, вже мало не розвернулася, не закрила парника і в хату не пішла. Чую, гукає хтось десь там з закутків. О!
Поїхав горати, прийшов без трактора.
Да?
Да, поїхав гній возити, приїхав без трактора. Поїхав горати, теж без трактора.
То й що ти маєш сьогодні їй робити, ти казав, зроблю?
Кукурузі?
Ну.
Та піду сірника кинути і все. Ой, пішли чіпляти. Борони.
Да?
Да.
Боронами прикладеш?
Петруха в себе горе. Що я маю труситися спину? Хай горуть, вони молоді, їм даєм дорогу.
Ох ти старенький мій. А я ж тільки сьогодні розібралася, що за чудо летить аж туди мало не на верхівку горіха. Ті он сидять, а це он. А то самець, виявляється, він летить туди вище, щоб дивитися, чи на місці його самки.